Малим він мріяв стати лікарем або військовим, а став воїном Христової церкви, воїном світла і любові, цілителем людських душ. Усе те, про що він мріяв з дитинства, умістилося у покликанні душпастиря, бо щоденно, як і лікар та військовий, він боровся за людину, її спасіння. Сьогодні виповнилось би 68 років світлої пам'яті покійному отцю Дмитру Бігуну, чиє життя, а радше служіння, тісно пов'язане з Рогатином, адже понад 30 років отець Дмитро ніс Слово Боже праведним і грішним нашого славного міста. Його готовність служити з початком війни в Україні отримала новий виток. Отець Дмитро став капеланом Збройних сил України, першим з Івано-Франківської єпархії зголосився бути духовною опорою українським захисникам, які серед темряви війни так потребували Господньої любові. З 2014 року отець Дмитро Бігун ніс світло віри у найтемніші місця фронту, що нагадували пекло. Стояв поруч з нашими воїнами в Іловайську, Дебальцевому, Пісках, піднімаючи їхній дух молитвою, словом і любов'ю. Він давав надію тим, хто зневірився, втомився, силу тим, хто стояв на межі. Він огортав страждання, біль і тривогу плащем любові. Так склалося, що день капелана і день народження отця Дмитра майже поруч. Їх розділяють всього 3 дні. Тож сьогодні у Рогатинській церкві Різдва Пресвятої Богородиці було досить людно. Поминали не просто священника, капелана, наставника, а людину, яка любила Бога, життя і людей у своєму житті. Більшість цих людей прийшла до Бога саме через нього, через його ревність, у хорошому значенні впертість, уміння розрадити, направити, вказати шлях і тримати на цьому шляху допоки його сил. Поминали отця Дмитра та усіх покійних капеланів українського війська, загиблих героїв, молилися за живих та згадували. Згадували, яким він був, наш отець Дмитро.
Мій батько був дуже сильно гордився, що він може бути капеланом. Згадую його історію про те, як взагалі він став священником. Він, коли був маленький, він походив з дуже багатодітної сім'ї, із дуже бідної сім'ї, де дуже важка ситуація була. І він був один з тих молодших, але найбільш вредніших. Так? І коли йшов до школи, він мені розповідав, як ми їхали до Калуша, він каже, коли я йшов до школи, то сумку ховав біля школи, не біля школи, а біля церкви. І йшов попри школу. Мав яйця в кишені, їхав в Калуш, продавав в Калуші яйця, отримував гроші і йшов на ті гроші собі забавлявся, так скажемо, так, їх тратив на себе. І розповідав мій батько, каже, коли він виріс, склалось такий час, що він мусив піти в армію, він був в армії і дослужився до певного звання, і йому запропонували залишитися в армії.
Він погодився, він хотів бути дуже військовим, і це була така його дуже велика мрія. Але приїхав його брат, отець Михайло Бігун, до нього і каже: слухай, Митрику, він так і до мене говорить, так і до батька мого говорить, каже: Митрику, ну який з тебе військовий? Ми як з тобою двоє приїдемо до нашої мами, я священник, а ти військовий, про що ми будемо з тобою говорити? Ми навіть не будемо мати про що з тобою говорити. А мій батько каже: Михайло, ти дурний, ти не знаєш того, я хочу бути військовим, дивися, я маю форму гарну, дивись, який я є, я буду сильний, буду колись на високій посаді. І брат його їде звідти. Батько розказує, каже, лягає він спати, сниться йому сон, сниться йому та церква, під якою він залишав сумку свою, але в тій церкві двері відкриті. Він каже, я заходжу до тої церкви, і в тій церкві я бачу Пресвяту Богородицю, яка казала йому, сказала: ходи за мною, я тебе буду вести через ціле твоє життя. Каже, батько мій будиться, збирає сумки і їде поступати до семінарії. І через ціле життя, був ще я маленький, я пам'ятаю, мого батька стояла його фотографія, де він молодий в військовій формі, і він все розказував, що хотів бути військовим. І приходить 2014 рік, розпочинається перше вторгнення Росії в Україну, розпочинається АТО, і мій батько вперше зі священників архієпархії добровільно зголошується, що піти в армію, піти військовим капеланом. Так дуже часто, дорогі мої брати і сестри, воно буває, що Бог має для нас свій план. Він хотів бути військовим, і Господь його завів, але завів його своєю дорогою.
За його прикладом, згодом багато священників з Івано-Франківської єпархії та й з Рогатинщини загалом стали капеланами. Через них Господь торкається зранених сердець захисників. Вони там, щоб свідчити про Бога, який, як пише Артур Дронь, усередині цих жахіть, поруч з воїнами у кожній ямці та під кожним обстрілом. Дякуємо вам, українські капелани, за ваше жертовне служіння, за віру, що не згасає, за мужність бути з тими, хто за правом вільного вибору, дарованого Господом людині, обрав захист вітчизни.